З 20 березня по 1 квітня стартує Національний кубок шкільного футболу ЄВРО 2012. З приводу цього в нас сьогодні відбудеться жеребкування першого етапу, тобто це районні змагання. Буде ще також другий етап, це обласні, третій етап — це всеукраїнський, четвертий етап — це сам фінал, який відбудеться на національному стадіоні Олімпійському. Значить, для чого він створений, ці змагання? Для того, щоб кожна дитина, кожен учень зміг відчути себе учасником ЄВРО 2012.
Шановні вчителі, представники команд, учні, хочу привітати вас із таким нашим шкільним, дійсно дитячим святом. Це футбол. Футбол – це наймасовіша гра всіх, можна сказати, народів, вікових груп дітей, людей і так далі. Її боліють багато людей по всьому світі. І нарешті, ми дуже раді, що таке дійство завітало до нас і в Україну. І воно розпочинається з самого нижчої ланки, це нас, школярів. І тому ми сьогодні по всьому районі в 4 групах проводимо жеребкування одночасно. На базі даної школи проводиться жеребкування і групи школи номер 4, вони тут є присутні, вчителі. І що ж я хочу побажати? Вдалого нам старту, тому що ігри розпочинаються 23-го, 25-го це відбіркові, і 27-го буде фінал у нас на стадіоні «Колос» в місті Ківерцях. Я вас всіх запрошую. Почитаєте оголошення по місту, будуть вивішені. І велике прохання долучитися до цього нашого заходу, підтримати свої команди своїх шкіл, адже така підтримка їм не завадить. І хто його знає, можливо, саме із нашого району попаде команда на чемпіонат України.
Всі співаємо о-о-о, танцюємо па-па-па, вся Європа. Всі, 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 о-о-о, па-па-па, вся Європа.
Для проведення жеребкування запрошується незалежний учасник, це учениця молодших класів Ткач Тетяна, яка буде саме витягувати ці контейнери. І допомагати Ткач Тетяні буде Грибук Микола Васильович, методист районного відділу освіти. І я буду сидіти, записувати, вести протокол жеребкування. Отже,
Ну, ми візьмемо, помішаємо, так, наших учасників в одній баночці.
Можна.
ЗОЖ першого-третього ступеня села Тростянець під номером 4. Номер 5 перша школа. Ківерцівська експериментальна школа. Під номером 1. Ківерцівська експериментальна школа номер 1. Кеш. Ківерцівська загальноосвітня школа першого-третього ступеня номер 3. І суперник. А, під номером 3 суперника визначимо. Під номером 6.
Далі, далі.
Загальноосвітня школа першого-третього ступеня села Озеро. Під номером 3.
Треба, треба.
І школа, яка в нас залишилась. Загальноосвітня школа першого-третього ступеня села Сусь. Під номером 2. І так, жеребкування.
В цю зону входить Прилуцька школа, Жидичинська школа, четверта школа і Ківерцівська районна гімназія.
Отже, розпочинаємо процедуру жеребкування.
Ні, бо там друга сторінка є.
Просто, а друга сторінка є, кажу. А, о, є все.
Ківерцівська районна гімназія. Під номером 2. Загальноосвітня школа 1-3 ступеня номер 4. Під номером 4. Загальноосвітня школа 1-3 ступеня села Прилуцьк. Під номером 1. Загальноосвітня школа 1-3 ступеня села Жидичин. Під номером 3. Хочу на цьому наше жеребкування буде завершено. Як ви бачите, за результатами команди першої пари Прилуцьк Ківерцівська районна гімназія, друга ігрова пара Жидичин, Ківерцівська загальноосвітня школа номер 4. Хочу наголосити, що наші змагання будуть проходити за кубковою системою. І переможці цих двох пар зустрінуться між собою в фінальній.
І ще наголосити, що ця зона ігри відбувається завтра, в четвер. Об 11 годині, да, ви починаєте? Вони починаються з зустрічі об 11 годині. Отже, об 11 годині Прилуцьк, Ківерцівська гімназія, о 12 годині Жидичин, ЗОШ номер 4.